Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я знову вас вітаю в своєму саду 25 червня. Дорогі друзі, у нас дощик. Тихий, спокійний, дрібненький дощик. Він іде, він спускається на наші рослинки, вони радіють, і ми радіємо разом з ними. Уночі був дощик, і зараз був дощик. Садочок умитий, садочок радісний, садочок любить таке, і я теж люблю. Я зараз на дворі, знаєте, по своїй природі я від дощу не ховаюся, <laughs> я дощ люблю, я на дощ іду, мені він подобається, і мені хочеться під ним ходити. І так добре і гарно. Подивіться, як розкинулася лаванда, як вона синіє на цьому дощику, які в неї довгі, отакі придовгі пагони, які квітують таким красивим блакитним кольором. Дивіться, як люблять бджоли лаванду. Вони на лаванді теж збирають нектар. Троянди нахилилися під тяжкістю водички. Сад умитий, сад напитий, сад люблений, сад щасливий. Сад, який приносить нам задоволення. Прекрасний кліматіс. Підходжу до нього багато раз на день. Як не любуватись, як не милуватися цими суцвіттями. Легенький вітерець і знову хмари. А там розсипі троянд, квітує лагуна, квітує сімпаті. Прокидаються від сну наші улюблені гортензії. Мадам Фігаро, Крокус Роуз, Ностальджі продовжує квітувати і неперевершеної величини і краси Ешлі. Але який у неї міцний пагін, подивіться, яке велике суцвіття, воно мокре від дощу, і вночі дощ був, і зараз дощ, і вертикально тримає. Подивіться, наскільки самодостатня троянда.
Продовжує квітувати піанна своїми такими яскравими червоними піоновидними бутонами, які прямо на очах розкриваються і збільшуються в своєму розмірі. Дорогі друзі, в мене стільки роботи, а я знову по саду хожу, знову вам показую те, що вже й показувала. <laughs> Трохи обрізалась троянди, хочу вам показати ще урожай. Урожай, який ми збираємо, ну ось черешня. І ще вона не вся зірвана, звичайно. Клубніка ще, полуниця є, полуниця вже відходить. Ну, вже ж сьогодні 25 червня. Уже й пора їй відходить. Ну, а черешня вже ж нас вдоволила і в цьому році, і в тому році. Дуже добре. Ну і ось картоплі накопала. Зараз буду готувати обід. Цибуля така у нас виросла, морква, ну і картопля. Приготую суп з курочкою, бульйон уже готовий. З курочкою і з морковкою, з рисом, з петрушкою. От. Ну і заказ мені поступив на картоплю. Картопля з чесничком і з олійкою. Приказав чоловік не з сметаною, з укропом, <laughs> а з чесничком і з олійкою. Отак от, дорогі мої. У кожного свої вподобання. Він знає, що Наташа любить із сметаною, з укропом, а він любить з чесником, з олійкою. Ну, буде сьогодні з чесником, з олійкою. Це однозначно. Хороша картопля. Подивіться, яка беларуса. Це у нас біля хати, отакі рядки чотири, що я вам показувала. Ну і коли треба на обід, то я йду собі та викопала, та і все. Ну, такі ось вони, малої практично немає. Вся, ну, наша ще б росла і росла, звичайно, <laughs> якби ж я її не викопала. Але ми її для того і саджали, щоб викопувати по мірі необхідності. Тобто, коли готуєш обід, зразу пішов свіженькою викопав, ну і собі будеш готувати. Що вже там хочеш. Чи звариш, чи суп, чи там, можливо, ще якось запікати. Ну, що вже закажуть, те вже й роблю. Дивіться, дорогі друзі, ну от як мені предстоїть сьогодні ще з цією черешнею возитися. Вчора стільки ж само заморозила в морозилці, хоча до цього я її не морозила. Вчора не було мені коли ввечері, я її просто помила і заморозила в морозилці. Сьогодні буду робити компот. У минулому році робила компот, мені дуже сподобався компот. Ми його з задоволенням попили. От. Ну, можливо, ще щось подивлюся. Бо раніше нас черешня не балувала так, щоб то було багато, що стільки багато, що не знаєш, що робити з нею.
От, то ми її в основному їли. А в цьому ж уже році їли, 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 їли. <laughs> Ну і окрім того, треба ще ж законсервувати. Наморозили, тепер законсервувати треба. Ну, от такий у мене урожай на сьогоднішній день. Це те, що я вам показала. Ну, картопля мене дуже навіть задовольняє, така вона величенька, гарненька картопелька, чудова. І морква хороша. Ну, це моркву цю я посіяла ще у березні. Не пам'ятаю, якого числа в березні, ну то тепло було, так і я її посіяла. Нанська, здається, так, нанська. І горох посіяла. То там і гороху багато вже такого, що вже навіть і старіть деякий почав. Ну і морква теж є. Все на городі є, слава Богу. Цибуля хороша. Цибулю садила я пізно вже. Садила я її у травні. Але, бачите, росте до ладу хороша цибуля. Ну, отак от. У мене там, правда, цибулі рядок є, той, який я на зиму садила. Ну, я її ще не чіпала, не виривала, не пробувала, вона, мабуть, більша там. Ну і отака моя гортензія. Отака моя гортензія, отакий мій урожай. Роботи повно, треба йти продовжувати працювати. Але я все одно пройду садом і все одно покажу вам під шум дощу оцей свій садочок. Улюблений садочок, і люблений, і бажаний, і жаданий. І оці троянди білосніжні, і оцей дощик, який йде, і оці яблука, які наливаються. І он шпаки цвірчать, сидять на березі. Ну, Ліра, і, мабуть, не Ліра все-таки, а Грета їм розказала, що їм треба робити. <laughs> І сказала, що не підходить, не підходить до черешні. Шумить дощик. Недавно обрізали оці всі хвости, які понаростали на винограді, а вони вже бігом знов понаростали, знов їх треба вже обрізати. Ну, так, дорогі друзі, у мене в садочку. Отак, дорогі друзі, у мене і на городі ви бачили. Ну що ж, дякую всім за увагу. Дякую за те, що ви зайшли до мене, прогулялися зі мною. Всім доброго дня. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Заходьте, буду вам дуже рада. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.